Ми всі знаємо, що HTML – це, по суті, кістяк вебу. Він створює заголовки, параграфи, списки, але в чому ж справжня магія, яка перетворює статичний документ на щось живе, на щось інтерактивне? Вся справа в одній деталі, яку часто недооцінюють. Це атрибути. І саме вони, знаєте, є тією секретною суперсилою, що по-справжньому оживляє веб.
От замисліться, що саме дозволяє нам клікати на посилання, заповнювати форми та й взагалі взаємодіяти з елементами. Це ж не просто теги самі по собі. Ні. Це та додаткова інформація, ті інструкції, які ми передаємо цим тегам. По суті, це команди, які кажуть браузеру, що і як робити.
Гаразд, давайте зануримось у це глибше. У сьогоднішньому розборі ми, так би мовити, відкриємо наш ящик з інструментами. Подивимось на 5 ключових речей, розберемося, в чому ж ця суперсила, потім глянемо на атрибути-перемикачі, універсальні організатори, атрибути для взаємодії і на десерт, як створювати власні кастомні інструменти.
Отже, почнімо з самого початку. Що ж таке ці атрибути? Ну, це те, що виводить нас за рамки простої структури і дає кожному елементу на сторінці, скажімо так, унікальну мету і функціональність.
Якщо зовсім просто, то атрибут – це інструкція всередині тега. Це така собі пара ім'я-значення, яка буквально каже браузеру: «Гей, а оцей конкретний елемент має поводитись ось так». І саме ці маленькі інструкції перетворюють звичайний текст на повноцінні функціональні блоки сторінки.
А тепер перший набір інструментів з нашої скриньки. Це атрибути, які працюють як звичайні перемикачі. Вони контролюють стан елементів. І тут є один дуже важливий нюанс. Треба чітко розрізняти два типи – булеві та перелічувані.
І от у чому вся сіль. У булевого атрибута все просто. Якщо він є, це так, він увімкнений, якщо його немає, це ні, все. А от з перелічуваними історія інша. У них є чітко визначений список можливих значень, і поведінка елемента залежить від того, яке саме значення ми оберемо.
Ось вам живий приклад. Атрибут required для поля вводу. І що цікаво, як би ми його не записали, просто required, чи з порожніми лапками, чи навіть required using required, браузер зрозуміє це однаково. Це поле є обов'язковим для заповнення. Тож яка найкраща практика? Та просто писати ім'я атрибута. Цього цілком достатньо.
А тепер подивіться на зовсім іншу історію. Атрибут contenteditable. Тут уже просто наявність атрибута нічого не вирішує. Все залежить від того, що саме ми туди напишемо. Значення true робить елемент редагованим, а false, навпаки, блокує редагування. Отже, ключовий висновок – тут важливе саме значення.
Рухаємось далі. З перемикачами розібралися, тепер час поговорити про організацію. І тут у нас є два найважливіші інструменти. Хліб з маслом будь-якого розробника – це атрибути ID та клас. Вони допомагають навести лад у коді. Подумайте про атрибут ID як про унікальний ідентифікаційний номер, ну як номер паспорта. Він один на всю сторінку, не може бути двох елементів з однаковим ID. І саме оця унікальність робить його неймовірно потужним інструментом.
І що ж нам дає ця унікальність? О, тут цілий арсенал можливостей. Ми можемо створювати якірні посилання для швидкої навігації. JavaScript може миттєво вхопити потрібний елемент. А у формах ID допомагає зв'язати підписи з полями вводу, що, до речі, критично важливо для доступності.
Класика жанру, правда? Коли хтось клікає на посилання, де href починається з решітки, це сигнал для браузера: шукай елемент з таким от паспортом. І він миттєво знаходить елемент з відповідним ID і переміщує нас прямо до нього. Це основа всієї навігації всередині сторінки.
А для JavaScript ID – це просто знахідка. Це як мати прямий телефонний номер до потрібного елемента. Метод getElementById, сама назва говорить за себе, правда? Знаходить той самий, один єдиний елемент за його унікальним ідентифікатором, щоб потім з ним працювати.
І це не тільки про зручність для коду, це про людей. Зв'язуючи label з input через атрибути for та ID, ми допомагаємо екранним читачам зрозуміти, до чого відноситься підпис. І, до речі, це зручно абсолютно для всіх. Спробуйте клікнути на сам підпис, і курсор одразу з'явиться в полі.
Ну а якщо ID – це унікальний паспорт, то клас – це, скажімо, членський квиток у клубі. Один і той самий клас можна надати багатьом елементам, щоб згрупувати їх і застосувати до них однаковий стиль або поведінку. По суті, ми присвоюємо їм спільну категорію.
Гаразд, ми організували нашу структуру. А тепер давайте зробимо її живою. Перейдемо до атрибутів, які безпосередньо впливають на досвід взаємодії. Це інструменти, які роблять сторінку по-справжньому функціональною та доступною.
Замислювалися колись, як люди навігують сайтом без мишки, лише за допомогою клавіатури? Ось тут в гру вступає tabindex. Значення 0 включає елемент в стандартний маршрут навігації клавішею Tab. Мінус 1 ховає його з цього маршруту, але залишає доступним для фокусування через скрипт. А от з одиницею і вище тут треба бути дуже обережними, бо це створює окрему чергу фокусування, яка може легко заплутати користувачів.
І ось ще один надважливий атрибут для доступності – role. Треба розуміти, що він нічого не змінює візуально. Його головна робота – бути, так би мовити, перекладачем для допоміжних технологій, наприклад, скрінрідерів. Тобто ваш div може виглядати як кнопка, але без role для скрінрідера це просто, div. А з цим атрибутом це повноцінна кнопка, на яку можна натиснути.
А тепер моя улюблена частина. Що, як я скажу, що ми не обмежені лише стандартними атрибутами, що ми можемо вигадувати власні? Так, HTML дозволяє нам створювати власні кастомні інструменти для зберігання даних прямо в тегах.
І правило тут до смішного просте: будь-який атрибут, назва якого починається з префікса data- є абсолютно валідним. Це, по суті, ваша власна маленька база даних, прикріплена прямо до HTML-елементів. І найголовніше, це абсолютно безпечно і не буде конфліктувати з майбутніми стандартами. Але вишенька на торті – це те, наскільки легко з цими даними працювати в JavaScript. Ніяких складних маніпуляцій. Просто звертаєтесь до властивості dataset потрібного елемента і вуаля, отримуйте доступ до всіх своїх кастомних даних. Це неймовірно потужний спосіб зв'язати дані з їх візуальним представленням. Отже, ось він, наш набір інструментів. Атрибути – це не просто якісь додаткові параметри, це мова, якою ми спілкуємося з браузером, мова, яка робить веб не тільки структурованим, але й живим, інтерактивним та доступним. Тепер ці інструменти у ваших руках. І мені, знаєте, страшенно цікаво, що ви збудуєте першим?